Вчителям 1 вересня несли квіти, а Катерині Мізуліній, главі Ліги безпечного інтернету та ймовірній коханці Путіна, у подарунок дісталась нова політична партія, бо в неї день народження. Вручив подарунок російський співак-пропагандист Ярослав Дронов, більш відомий під псевдонімом Шаман. Для цього сюрпризу привів Мізуліну до лісу, такого ж темного і невідомого, як і власне нова партія, про яку досі ніхто ніде не чув.
Находимся здесь, в этом замечательном русском лесу, для того, чтобы вручить этот подарок. Ну что, Кать, есть версия, что внутри коробки?
Не знаю, тебя не угадать.
Ладно, давай открываем.
Чи справжній роман між Мізуліною та Шаманом, чи то лише піар-хід двох чи не найбільших зет-патріотів, достеменно невідомо, але про шлях Мізуліної до обіймів Шамана їй нагадали, бо око за око. Мізуліна донесла російським силовикам на Єгора Кріда за розпусту на концерті в Лужниках. Мовляв, на сцені танцювали напівоголені дівчата, і це йде врозріз із указом Путіна щодо зміцнення традиційних духовно-моральних цінностей. У відповідь Крід нагадав Мізуліній про її піар-роман з нещодавно розлученим шаманом, з яким вона цілувалась на очах у школярів.